Всім привіт! Хотів би показати дині свої, які вслід за кавунами потихеньку теж лягають, теж сохнуть. Вже сусіди із своїх сім'ян їдять дині, а я ходю, тільки дивлюся, коли в мене дозріють. Це щось починає. Це якийсь сорт, не знаю, казав, французький. Це єдинственний, що скоро може бути через якусь неділю. А так, капець, лягають, сохнуть. В общем, товариш приносив диню собственних. Мати його висаджує кожен рік. І здорово, і ні разу не бризкав. І, і пахуче, і сладюче. Тут же ж купив сортові, то французькі, то ще якісь. Ну то що воно буде з його дві штуки на дощу. Оце ця ось улибається. Отак улибатися буде. І якась триходерма своя завелась. Последній рік я з цими динями зв'язуюсь. Ну, окремо, що як товариш дасть своїх сімінов, може, з насіння його вирощу. Сусіди вже жовті, вже їдять. А в мене ще тільки такого кольору. Ну, так як я їх бризкав у молодості, то вони не боліли, не боліли. А коли починають оце ось дозрівати, що їх опять бризкать, Та куди їх скільки бризкати? Там у коментарях, де я кавуни показував, написали, що триходерму треба зарані. Та, согласен, що зарані треба. Тепер розведу її, розмножу її на пшениці і попробую заразити там, де буду висаджувати, засадити, заселити, заразити те місто для кавунів. Ну і динь. Ті, що, ті, що поки немає в мене семенов. А мал тут точно була і, і якась ананасна. Тільки чого? Казали рання, а там внизу взагалі зелене все. Зараз піду покажу. Ось тут, там наверху ще більш-менш. Тут взагалі зелене все. З розсади висаджую. Дуже ж бризкав. Разом з кавунами все за, заразом. Такі браві. Ну що ж вони зелені? І на кущу їх дві-три. Точно зелені. Все. Да. Короче. Кавунчики потихеньку лягають. Ось вже нове місто пов'яли.
Ну нічого, щось останеться. І все бачу. Свіженьке ще не повністю зав'яло, вже підв'ялюється. Воно далі есть. Короче, есть. Чи до чорта. Короче, з димами, з динями последній раз я їх купляю оце. Тут ось вообще пропав. Своя триходерма буде. Надо віднести в общий котел. Це перший рік я з динями маю справу. Як воно в людей виходить? В сусідів виходить. Надо буде вникати глибше. Семена хороші шукати. І, наверное, шукати тих, як у сусіда воно. Посадила свої і, і їсть. Провірених. Да. На цьому все. Сейчас, може, зайду до сусідки, зніму. Ну от такі наші сусідські справи. Сусіди їдять дині, а ми віддихаємо. На цьому все. Всім пока.